В психотерапії завжди починається з того, що а що там було в дитинстві? Всі наші проблеми з дитинства. Але ау, <laughs> ми вже давно дорослі та можемо самі порішати всі свої проблеми зсередини. Тому другий аспект – це зцілення своїх відносин з батьками. Бо вони – це саме те, з чого почалось наше життя. І якщо ми не блокуємо енергію, то вона тече від наших батьків, особливо від мами, дуже вільно, лагідно. Нам тільки її треба приймати, цю енергію. Але якщо ми тримаємо образи, якісь, пригадуємо там ситуації, звинувачення, то це все складається в таку решітку, за допомогою якої ми просто самі собі перекриваємо цю енергію, яка нам дуже знадобиться наступного року.